Майже кіло наркотиків, зброя, спецзасоби, мобільні телефони, кілька автомобілів і готівка – понад 60 тисяч доларів та 650 тисяч гривень. На Закарпатті масштабна спецоперація. Правоохоронці викрили злочинну групу наркоділків, які також займались і переправленням військовозобов'язаних за кордон.
Затримання та обшуки проведено у місті Мукачеві, селі Великий Коропець, де проживали організатор та інші учасники злочинної групи.
43 обшуки, в результаті 12 підозрюваних. Організатором виявився 34-річний житель Мукачева, який вже мав судимість за наркоторгівлю.
У організатора правоохоронці вилучили понад пів кілограма метамфетаміну, які задля конспірації були приховані на подвір'ї.
Мукачівець створив стійку групу з чітким розподілом ролей. Одні виготовляли психотропи, інші фасували і продавали, а треті збирали виручку. Угрупування діяло кілька місяців у Мукачеві та передмісті.
Загалом, за результатами спецоперації вилучено близько 1 кілограму наркотичної речовини, в тому числі метамфетамін та канабіс, зброю, спецзасоби, знаряддя, які використовувалися в злочинній діяльності, 24 мобільні телефони та інше.
Також злочинці налагодили схему втечі чоловіків за кордон. Їх доставляли на Тячівщину, а далі через річку Тиса до Румунії. Вартість такої подорожі від 5 тисяч доларів за особу. Наразі тривають слідчі дії. Прокуратура наполягає, щоб усіх 12 підозрюваних взяли під варту без права застави.
У рамках досудового розслідування організатора та всіх учасників організованої злочинної групи, які підозрюються в наркозбуті на Мукачівщині, взято під варту без можливості внесення застави. Усі вони наразі утримуються в Закарпатській установі виконання покарань номер 9. Окрім цього, мукачівця, який підозрюється в організації незаконного переправлення військовозобов'язаних через держкордон, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із альтернативою застави в розмірі понад 1 мільйон 200 тисяч гривень.
Підозрюваним інкримінують одразу кілька статей: незаконне виробництво, зберігання та збут наркотиків у складі організованої групи і організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Координацію всіх дій здійснює Закарпатська обласна прокуратура, а розслідування – слідчі Головного управління Національної поліції області.